Доброго дня, друзі! У цьому відео я вам буду розказувати і показувати, як зробити повернення на Temu. Тобто, якщо у вас ваша посилка, ваш товар не влаштовує, там, наприклад, ви заказали собі якісь бути, якісь кросівки або щось ще, якийсь одяг, і щось прийшло не таке, може розмір не той або щось ще, ви просто заходите собі у додаток на мобілці, потім йдете до «Ви», потім клацаєте собі на ваші замовлення, і тут у ваших замовленнях ви можете собі зробити повернення. Тобто, якщо бачите, в мене є от тут якась доставка, якийсь товар, який я купував, і в мене є кнопочка «Купити повторно» і повернення, і відшкодування. Нажимаєте, клацаєте на цю кнопочку, якщо бачите, в мене період вже минув, тобто це, до речі, вам дуже е, хороша інформація, тобто тут є дев'яносто днів на повернення. Тобто, якщо у вас товар вже більше, ніж три місяці, ви вже повернути його не зможете. Але якщо ви знаходитеся в цьому періоді, тобто як у нас є повернення, тобто в мене от ось тут є повернення, тобто що тут треба, так? Вам треба буде фотки зробити вашого товару, вибрати, яка причина, чому ви його хочете повернути, і собі потім просто там вам дадуть якийсь пі ді еф-файл, на якому є такий як штрих-код. Вам треба його буде, буде розпечатати і наклеїти на вашу посилку. Тобто ви берете собі пакет, купуєте там, де ви будете його відправляти, Укрпошта або Міст, або Нова пошта, ви його друкуєте. Цей друкований штрих-код ви собі наклеюєте на цю посилку вашу і відправляєте за адресом, який вам напишуть у процедурі до відправлення. І тоді чекаєте собі, там воно, я не пам'ятаю скільки, але від неділі буде тривати цей процес, тобто вони поки отримають цю вашу посилку назад, поки її перевірять, і тоді, якщо все, все добре, все збігається, вам повернуть, повернуть гроші на ваш оригінальний спосіб, спосіб оплати. Тобто, якщо ви там використовували PayPal якийсь або вашу картку, вам на той а, платіжний спосіб повернуться ваші гроші. Тобто це ваша процедура повернення. Друзі, якщо вам це допомогло, не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк на відео. Нам це дуже допомагає.